В кінці листопада Україну та Польщу шокувала новина про те, що шеф-кухар з Вінничини підступно розправився із дружиною та двома донечками, поки ті спали. Чоловік прожив з тілами 4 дні та брехав пасинку, якого залишив в живих, що мати та сестра захворіли на ковід, і тому до них в кімнату заходити не можна.
For now, she's a Jane Doe.
18 листопада 2023 року. Познань. 42-річний чоловік підійшов до охоронця на стоянці поблизу торгового центру «Авеніда» і зробив шокуюче зізнання. Він убив свою дружину та двох доньок. В живих залишився лише його пасинок, якого відчим відвів у кафе «Макдональдс» і покинув там. Почувши про це, охоронець викликав поліцію. Близько 15-ї години того ж дня одна з поліцейських бригад, дізнавшись про злочин, вирушила до ТЦ, щоб затримати злочинця. Інша ж поїхала до його будинку у Пущиково. 11-річного хлопчика, залишеного у матці, знайшли досить швидко. Сам злочинець блукав по торговому центру, і невдовзі його вдалося заарештувати. Він виявився українцем на ім'я Сергій Трончук, який переїхав з родиною до Польщі кілька років тому. Тим часом на місце самої трагедії прибула поліція та прокуратура. Вхід в будівлю був зачинений, тож для того, аби потрапити всередину, довелось виламувати двері. В одній з кімнат правоохоронці справді виявили тіла 29-річної Юлії та двох дівчаток, які були вкриті ковдрою. Пізніше ЗМІ з'ясували, що на тілах загиблих не було помітно видимих слідів ушкоджень. Слідство, в свою чергу, сповістило, що деталі будуть відомі після розтину жертв та допиту затриманого. Юлія познайомилась із Сергієм на роботі у кафе на околицях Козятина, Вінницька область. Дівчина працювала там офіціанткою, а чоловік – кухарем. Старший на 13 років, він здавався амбітним та успішним у своїй професії. Сергій розпочав свою кар'єру у юності, орендуючи приміщення та влаштовуючи вечірки, на яких був барменом. Ці дискотеки, як і сам Трончук, стали досить популярними серед козятинської молоді. Після закінчення школи він разом з родиною переїхав на Росію. Там хлопець навчався на кухаря і у 22 роки став шефом. За його словами, він ще з дитинства мріяв працювати на кухні і поки був малий, постійно допомагав своїй бабусі готувати. Сергій деякий час працював в елітних закладах Москви і навчався у відомого французького кухаря Алана Дюкаса та якогось там російського ноунейма. Через кілька років він повернувся до Козятина та одружився. У пари народилось двоє дітей. Сергій влаштувався до ресторану «Кристал» у місцевому відпочинковому комплексі. Окрім цього, чоловік був шеф-кухарем закладів «Хуторок» і «Сіті Парк», які відкривав разом із власницями. Місцеві жителі стверджують, що Сергій був досить затребуваним фахівцем. Чоловік свого часу навіть узяв участь у телепроекті «13 шефів», де вінницькі кухарі з різних закладів харчування змагались у своїй майстерності.
Юлія ж була родом із села Сигнал Козятинської громади. На момент знайомства із Сергієм вона була розлучена і виховувала сина Даню. Через деякий час пара одружилась. Незабаром чоловік поїхав до Польщі, де орендував будинок у Пущиково, місті поблизу Познані. Він влаштувався на роботу у місцевий ресторан. Через рік Юля з сином перебрались до нього. Пізніше у пари народилось дві донечки Марічка та Дарця. Родина Трончук прожила у Польщі 5 років. На момент трагедії 11-річний Даня, син Юлії від першого шлюбу, уже ходив до польської школи, 4-річна Марічка у дитсадок, а з півторарічною Дарцею Юлія сиділа удома. Злочин, що трапився, дуже шокував близьких та знайомих. Рідні стверджували, що коли подружжя приїжджало в Україну, Сергій та Юлія виглядали щасливою парою. Чоловік дбав про дружину та дітей. Мешканці Пущикова також не помітили нічого незвичного. Вони часто бачили, як Юлія гуляє з дітьми, а Сергій водить доньку у дитсадок. Єдине, що змогли пригадати сусіди, так це те, що і Юлія, і Сергій були замкнуті та не прагнули спілкування. Але якщо усе було так добре, то що ж тоді могло трапитись? Через кілька днів після вбивства на допиті сам Сергій розповів про причини свого жахливого вчинку. Як з'ясувалось, незадовго до народження донечок чоловік втратив роботу, захопився алкоголем та азартними іграми і по вуха заліз у кредити. Через це в родині почались постійні конфлікти. 13 листопада 2023 року пара в черговий раз посварилась через алкоголізм та фінансові проблеми Сергія. Юлія разом з доньками пішла спати на гору, а чоловік вирішив розправитись із нею. За його словами, він хотів позбутись проблеми, оскільки дружина постійно скаржилась на нього. Уночі Сергій увійшов до кімнати і задушив Юлію. Одна з доньок прокинулась через метушню, і батько тим же методом забрав її життя, а потім покінчив із другою дівчинкою. На допиті чоловік зізнався, що не пам'ятає усіх деталей злочину, оскільки був на підпитку. Зауважу, що кілька тижнів тому ми досліджували історію дівчини на ім'я Мері Вінсент, якій маніяк у стані алкогольного сп'яніння відрубав руки. Тоді американські експерти стверджували, що п'яна людина не може вчинити жорстокий злочин, якщо вона не спроможна до цього на тверезу голову. Наступного дня, усвідомивши, що він накоїв, Сергій захотів вкоротити собі віку, але так і не зміг наважитись на це. Чоловік провів у будинку з тілами 4 дні. Разом з ним в помешканні був і син Юлії Даня. Сергій сказав хлопцю, що мама та дівчата захворіли на ковід і зараз знаходяться у лікарні. Коли ж Даня захотів увійти в кімнату, де зберігались тіла, відчим сказав йому, що там розпилена речовина, яка знищує віруси і може нашкодити хлопцю.
За кілька днів рідні Юлії почали хвилюватись через те, що вона не виходила на зв'язок. Вони телефонували Сергію і погрожували викликати поліцію. Слідство вважає, що саме це спонукало чоловіка здатись правоохоронцям. Незадовго до того, як поїхати у ТЦ «Авеніда», Сергій усе ж розповів сину Юлії, що його рідні померли. Прокурор Лукаш Вавжиняк зазначив, що підозрюваний на допиті поводився спокійно і не проявляв жодних емоцій. Він розплакався лише тоді, коли його запитали, чи шкодує він про скоєне. Правоохоронців також цікавило питання, чому Сергій залишив живих саме Даню. На це злочинець відповів, що хлопець не його син, і тому він не захотів позбавляти його життя. Та й взагалі планував убити лише дружину, але передумав, коли одна з доньок прокинулась. Проведений розтин підтвердив, що смерть трьох жертв настала внаслідок удушення. Сергій визнав свою провину. Чоловік раніше не мав судимостей. Спочатку йому інкримінували 3 убивства з прямим умислом. Згодом прокуратура змінила кваліфікацію двох обвинувачень. Враховуючи, що він вбив дітей, йому інкримінують вбивство з особливою жорстокістю. Це досить свіжий випадок, і він усе ще розгортається на наших очах. За польським законодавством за потрійне убивство чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Як пояснили журналістам у прес-службі поліції, Сергія до України не повернуть. Він відбуватиме покарання там, де здійснив злочин. Наразі чоловіка на 3 місяці заарештували. Справа перебуває на контролі Генконсульства України у Вроцлаві, і як тільки з'являться оновлення, я повідомлю вам про це у спільноті. Деякі знайомі стверджують, що популярність Сергія Трончука у ЗМІ дещо перебільшена. Багато хто називав його топовим шеф-кухарем, та насправді люди, що знали його, відгукуються про чоловіка не дуже позитивно. Мене шокувало, що Сергій там із стрічкою українською усюди по судах ходить. Як його затримували і як садили в тюрму, вона на рюкзаку. Уявляєте, скільки він за кордоном нам негативної слави зробив? А я пам'ятаю, що він навіть не розмовляв українською і за його участь у конкурсі ресторан проплатив. Він пробухав 3 дні на зйомках, порозповідав, який він геній, про Москву і які він зірки там хапав з неба, а тоді змився. У Познані він влаштувався кухарем у ресторані, а потім його звільнили. Пив, не працював. Мені здається, що він ще у Москві присів на азартні ігри. Ось там, кажуть, програв велику суму. Тоді звідти і втік, та й, напевно, продовжував грати у Познані. Ділиться спогадами приятелька Юлії. Похорони Юлії та доньок пройшли у селі Сигнал на Вінниччині. Доставка тіл з Польщі до України обійшлась родичам у 40 тисяч доларів. Вони зібрали цю суму завдяки донатам від рідних та небайдужих людей, яких зачепила ця історія. Друзі Юлії розповіли, що за 2 тижні до інциденту мати відвідувала доньку у Польщі. Тоді родина Трончук здавалася їй щасливою. Була у них, усе було добре, діточки бігали і всі щасливі, дружні. Навіть не могла подумати, що таке трапиться, нікому це й в голову не приходило.
Бабуся Юлії згадує: добрі діти, дуже рідко приїздили, меншій вже 1,5 року, і вона ще не була в Україні. Із Дашею вони були тут, а Машу я навіть не обійняла і не поцілувала. Юлія дуже добра дитина була, дзвонила майже кожен день з Польщі. Бабцю, як ваше здоров'я, як ви там, що ви там? Згадує бабуся Юлії Трончук Марія Хуторна. Даня, син Юлії від першого шлюбу, повернувся в Україну. Його взяли під опіку бабуся та дідусь. Рідний батько хлопця на зв'язок із журналістами не виходить. Друзі, далі озвучу думки профайлера, кримінального психолога та судового експерта Яна Глембовські, який розглянув цю справу. Агресія Сергія була спрямована на дружину. Він хотів її вбити внаслідок конфліктних ситуацій. Він міг передбачити, що вбивши дружину, діти, можливо, прокинуться, але під час сильних емоцій людина не мислить адекватно. Тому в пориві, побачивши, що донька прокинулась, він вирішив прибрати усіх свідків. Як зазначає Ян, бувають ситуації, коли злочинець скоює один злочин, а потім, не плануючи цього, вбиває випадкового свідка, людину, яка могла б свідчити проти нього. Більшість таких убивств спонтанні і незаплановані, скоєні під впливом сильних емоцій. Чоловіки частіше вбивають, тому що їх вчать не проявляти почуттів, не можна плакати, розчулюватись або бути слабким. І чим довше людина пригнічує ці почуття, тим більше у неї стрес, а емоції з часом знаходять вихід у кризові моменти. Криміналіст Ян Глембовський також наголошує, що зараз люди усе більше працюють із своїми емоціями і завдяки цьому зростає свідомість, а отже він сподівається, що в майбутньому на нас чекає менше емоційних та побутових убивств. Діти вивчають математику, іноземні мови, історію, але так мало про себе. Я вважаю, що навчання міжособистісним стосункам має бути обов'язковим на рівні старшої школи. Завдяки такому навчанню ми можемо дізнатись, чому ми щось відчуваємо у конкретній ситуації і чому щось у контакті з іншими людьми викликає у нас певні емоції. Це безцінні знання, каже Ян. Він додає: ми часто говоримо, що нас хтось розізлив, але треба розуміти, що насправді, з точки зору психології, я сам розсердився, тому що був якийсь стимул і була моя реакція на нього. Дивлячись на цей механізм і перш за все помічаючи його, ми можемо щось у собі змінити. Пригнічення ніколи не віщує нічого доброго, оскільки воно завдає травм, а напруження, спричинене ними, завжди знайде спосіб звільнитися.